Навчаються навіть під час тривог. У гімназії села Шаровечка, що на Хмельниччині, запрацювало протирадіаційне укриття, де є вдосталь місця, аби не зупиняти навчання. До того юрбилися у невеличкому підвалі, що слугувало сховищем, і пропускали уроки. Про підземну освіту Вікторія Гетьман розкаже.
Спокійно збираємося, спускаємося в укриття.
Лунає повітряна тривога і урок української літератури у Шаровечківській гімназії восьмикласники продовжують в укритті.
Стаємо підручники, зошити і працюємо далі. Яка ідея? Ідея в цій поезії?
Новозбудованим протирадіаційним укриттям у школі користуються лише тиждень. До цього учні майже три роки фактично не мали змоги навчатися повноцінно.
Ми спускалися в мале укриття. Ну і там не було де вчитися, там не було так набагато достатньо місця, як зараз тут.
Від початку війни ми мали такі проблеми. Ви ж розумієте, що дистанційне навчання – це втрата якості, це контакт відсутній з дітьми, з педагогами, тому що а безпека понад усе.
Укриття почали будувати рік тому. Тепер тут можуть перебувати одночасно до трьохсот людей. Усі учні та вчителі. Це дозволяє не переривати навчальний процес навіть під час тривог.
Якщо ми їм даємо онлайн якісь лабораторні, їм стає нецікаво. Якщо ж вони роблять експеримент своїми руками, навіть невеличкий, це завжди в плюс.
Я можу бачити своїх друзів, ну, власними очима, не через екрани. Ну, і сумно деколи, що так потрібно спускатися.
Сховище розраховано на два виходи, один з них через підйомник.
От заблокувався, що двері не відкриваються. Все, типу, ніхто не зайде. І поїхав до гори.
В укритті облаштували навчальні кабінети, ліжка, гардеробні та кухню.
В разі чого діти перебувають дві доби, забезпечуються безперебійним джерелом резервного живлення, є, підводиться вода, комунікації, санмережі.
Серед шкіл та садочків міста це сьоме збудоване з нуля укриття з початку повномасштабної війни. На черзі ще два навчальних заклади, де наразі немає власних повноцінних сховищ. Із Хмельниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.